Сьогодні ми зібралися для того, щоб поговорити з вами на таку тему, як благополуччя дітей під час війни. Тому що воєнний час – це той час, коли всім, і дорослим, і діткам, потрібна якась допомога. Неважливо, це може бути матеріальна допомога, це може бути психологічна допомога, це може бути фізична допомога. Тому не можна про це боятися говорити, потрібно про це говорити.
Всіх вітаю, і хлопців, і дівчат. Мене звати Ірина, і ми сьогодні з вами поговоримо про дуже важливі речі, а саме ваші права. Хто може сказати, які права він знає на сьогодні свої права?
Добрий день, я інспектор ювенальної превенції, звати мене Лілія Михайлівна. Так, коротко вам розповім, ювенальна превенція – це такий підрозділ, який займається з неповнолітніми дітками. Так, якщо вони там вчинили правопорушення якесь, або, наприклад, не відвідують школу, так, ми займаємося цим.
Знайомитись давайте так. Кожен може взяти собі з відерця ту кількість квіточок, яку він вважає за потрібним особисто для себе.